Це чудовий кобзар, це романтичне серце, це неймовірний, чарівний, повний такої сонячної енергії, ну просто, це просто дивовижно. Просимо нашого Віктора в коло. Віктора, просимо в коло.
З гітарою?
Так, так. І давайте, одну хвилиночку. Давайте ми знов-таки, хто бажає, Віктор поки що не одружений, так?
Хто бажає вийти заміж?
Давайте, дівчата, дівчата,
Оцінюйте.
давайте ми зійдемося навколо Віктора, станемо в коло. І давайте, хто бажає його серцю з ним поділитися своєю любов'ю, теплом свого серцю, гарними, гарними побажаннями. Давайте вийдіть в коло і ми трошечки навколо нього почаруємо. Хто бажає, будь ласка.
Та не причаруйте козака.
Будь ласка, дівчата, жінки, жіноча енергія, прошу, пані Валентина.
Давайте жіноче, бо мені не вистачає жіночої енергії.
Жіноча енергія. Так, давайте ми візьмемося за руки, з'єднаємося. Так, візьмемося за руки, утворимо коло любові.
Ви пелюстки на ромашці, а я пуп'янок, знаєте.
І так.
О, нормально.
Права, так, права зверху, ліва знизу, так?
Оточили з усіх боків. Все.
Так, права зверху, ліва знизу. Так.
Все, причарують.
І давайте ми зараз
Був козак і не став.
закриємо очі, закриваємо очі, включаємо в собі сонечко, там, де серце, там, де сердечна чакра. Відчуваємо, як у вас спалахує сонечко. І ми всі наповнюємося сонячним світлом, світимося, ми сонце, ми сонця, ми повні сонячної світлої енергії. І ми теплі, гарячі, сонячні. І ось ця енергія, ми уявляємо, іде по часовій годинниковій стрілці, по сонечку, пускаємо енергію по колу, з'єднуємося. Енергія наша повна світла, і ми сонячну нашу енергію закручуємо, закручуємо, закручуємо. І огортаємо нашого Віктора оцією хвилею любові, сонця, добра, гармонії. Зараз кожна із вас подумки огорне любов'ю, гармонією, добром, всім тим, чого ви бажаєте нашого кобзаря.
Без пошлості.
Ну нащо ви це сказали?
Від мене по сонцю зараз кожен скаже гарні слова.
Та він навмисно, що хоче, то то має.
Вікторе, тобі на добро, на щастя. Говоріть.
Творчості вам, натхнення.
Приймаю. <laughs> Дякую.
Палкого кохання.
Ой, треба.
Процвітання роду.
Життєдайної сили.
Дякую, дякую.
Життя в пісні. Взаємного почуття. Дзвінких інструментів.
Спасибі.
Співучих дітей. Натхнення.
Шаленого, шаленого взаємного кохання і благополуччя.
Спасибі.
Ще більшого розквіту таланту, і ти знаходишся в просторі любові постійно.
Дякую, дівчата.
Відкриваємо очі і бажаємо Віктору всього того на здійснення, на добро, на процвітання. Хай буде так. Ну а зараз Віктор нам дарує гарну пісню. Дякую всім.
<clears throat> Якщо забуду слова. Ну, в Вінниці, де я багатьох знаю, мені легше, точніше, запитати, що хочете почути. Так хочеться бути поруч.
Вічне щось.
Так хочеться бути поруч і бавити твої руки, співати, ідучи вгору, приймати радість і муки. Так хочеться легко жити, згадати слова відверті, до смерті тебе любити, любити після смерті. Ти снилась мені роками, я мрію, ти моя казка. Я згадував ім'я мами, пробачте мені, будь ласка, що душу солодку твою шукав так повільно досі, що жити почав тобою, я захопився грою. Я знаю, полиєш квіти, у твоїх очах живе небо, тебе так обожнюють діти, це все зрозуміти ще треба у цей новорічний вечір. Ти краще моє бажання, ти муза моя до речі, ти вічне моє кохання. Ти муза моя до речі, ти вічне моє кохання. Так хочеться бути поруч і бавити твої руки, Співати, ідучи вгору, приймати радість і муки, так хочеться легко жити, згадати слова відверті, до смерті тебе любити, любити і після смерті. Так хочеться бути поруч і бавити твої руки. Так хочеться бути поруч і бавити твої руки.